Жахливу знахідку виявив мешканець Миргорода, який приїхав порибалити на річку Хорол двадцять четвертого березня цього року.
Приїхав на рибалку. Е, Походивши по березі, підійшовши, побачив невідомий предмет е, біля річки, ну, в річці. Е, Придивився ближче, побачив, що то таке як труп, похожий на маленьку дитину. Ну, я тут часто хожу рибалить, ну, дня три назад я тут був, ну, його ще не було.
Рибалка одразу ж зателефонував до міліції. Як виявилося в ході слідства, маленьким потопельником став хлопчик дві тисячі першого року народження, який ще з двадцять восьмого грудня минулого року перебував у розшуку як безвісти зниклий.
Було відпрацьовано усі школи території міста Миргорода та Миргородського району, вокзали, автостоянки, автовокзали було перевірено. За цей весь період водолазами Полтавського управління було перевірено акваторію річки Хорол тричі. Але на даний час дитину було не знайдено поки до двадцять четвертого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року.
За попередніми даними, працівники міліції ознак насильницької смерті не виявили. Нині встановлюється причина смерті школяра та обставини його загибелі. Попередня версія правоохоронців – необережне поводження на льоду.